О, це наші ріпаки. Сьогодні двадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Це наші ріпаки від К В С. шість, п'ять гібридів тут посіяно. Приїхали подивитися, чи є різниця, як який примерз, не примерз. Ну, бачимо, що майже не вирізняється. Вон якийсь один ріпак, він трошки менше примерз. А так всі вони одинаково. Ось бачимо, така полоса вирізняється. Тут зараз і станемо. Хотів розказати вам, що це за сорт. Ну, оце отой, що мені більше всього, мабуть, подобався. Зараз всі їх вирівняло. Були в нас там вищі, нижчі. Зараз всі вони приморожені. Мороз їх пошкодив дуже добре. Бачимо, ну, листочки все ось упав, бачимо, ось тут переморожений він ось. Тобто він уже втратить. Ну, без снігового покриву я впевнений, що тут відсотків дев'яносто буде ось цього листового апарату втрачено. Деякі ось тримаються, такий тугор у них є, що вони живенькі, а деякі ось бачимо, розмерзлися вони. Примерзли. Ну, будемо спостерігати. Зелений, живий. Ще не побілів, хоча у нас от зараз відлига, так сказати. Бачимо, земля ось аж пороставала. Розтала вже болотце. А тут сніг лежить. Оце саме гірше і для ріпака, і для зернових, і для всіх. Ось ці перепади температури. Не страшні, я казав, морози мінус двадцять, мінус шістнадцять, п'ятнадцять, там десять. Якось ці перепади температур. Що у нас в день, от на сонці ми сьогодні міряли плюс шість на сонці. Промерзлий ґрунт вчора ми показували сантиметрів десять. І вночі температура мінус десять, мінус дванадцять, мінус сім, зараз потрохи піднімається. Ось ці качелі, як говорять, ось ці качелі саме гірше. Вон, бачите, камінчик знайшли, потрібно винести. Саме гірше для рослин. Тому що на сонці її зараз ось нагріло, вона, о, беру я руками, вона аж тепла рослина. А корінь Там повністю зимує при великих мінусових температурах. Там, де ще мінус п'ять, по-любому. Вирівняло всі, всі ріпаки поки що немає. От зараз би показало, я впевнений, щоб якби вони пропали геть повністю там щось листки, то вони повинні, от листя, яке пропало, яке підмерзло, воно вже виглядає ось так. Нагріло сонечко, і воно ось, звісно, воно було вражене хворобами, але воно і відмирає. А те, що зелене, пригріло сонечко, листя прямо тепле, прямо я його трогаю. Мінусова температура, зараз мінус чотири в тіні ми міряли. Ну, ось такий ріпак. Ось такий ріпак. Будемо слідкувати, що з ним буде далі, як він себе покаже. Але ріпаки К В С мені подобались. І я надіюсь, що будуть далі подобатись. Зробимо вибір, так що слідкуйте за нами. І ми покажемо, які ріпаки виживуть південні складні умови. Посухи, морозів сухих. Я думаю, так, такого полігону ніде ви не знайдете, як у нас на півдні. Якщо у нас щось хоч трохи родить, то значить у вас воно буде дуже гарно. Тримаємось, буде все добре.